Переходимо до зони Б. Зона Б. Третє місце з результатом 33 кг 150 грамів. Big Fish команди 6 кг 350 грамів. Кількість риб 7. Команда Стара Андатра. Друге місце посідає команда з результатом 38 кг 500 грамів. Big Fish команди 7 кг 430 грамів. Кількість риб 8. Команда Sly Anglers. З результатом 111 кг 580 грамів. Big Fish команди 11 кг 250 грамів. Кількість риб 21. Перше місце, зона Б, команда ККК 2. Переходимо з вами до зони С. Зона С, третє місце з результатом 51 кг 180 грамів. Big Fish команди 7 кг 880 грамів. Кількість риб 11. Команда Geofish. Друге місце з результатом 65 кг 480 грамів. Big Fish команди 13 кг 880 грамів. Кількість риб 14. Команда Quiver Tip. І перше місце в зоні С посідає команда з результатом 74 кг 430 грамів. Big Fish команди 11 кг 880 грамів. Кількість риб 12. Команда ZT Feeder Team. І перш ніж ми перейдемо до основних переможців шостого етапу, відбіркового етапу благодійного турніру, номінація Big Fish. Номінацію Big Fish перемагає команда «Гараж» з результатом 15 кг 530 грамів, що дає команді змогу отримати бонусний бал. І переходимо до наших переможців. Третє місце з результатом 113 кг 400 грамів. Big Fish команди 15 кг 530 грамів. Кількість риб 17. Команда «Гараж». Друге місце з результатом 120 кг 100 грамів. Кількість риб 23. Big Fish команди 10 кг 250 грамів. Команда ЦНР Fishing. І перше місце з результатом 148 кг 280 грамів. Big Fish команди 12 кг 730 грамів. Кількість риб 26. Займає команда Фідерстрайк. Тож,